Додайте ще в чай запланованого, як боротись зі своєю злістю і не засовувати свої п'ять копійок в коментарі, які нервують і злять. Барбовал, валер'янка, видалення Фейсбуку не допомагає. Дивіться, стосовно видалення Фейсбуку, то я, певно, що вже неодноразово радив різним людям е- вимикати сповіщення до того самого Фейсбуку, банально заощадження часу. Ну і не можна себе привчати до того, щоб мати цю лайкозалежність, тому що люди ставлять вподобайки, це прекрасно. На цьому базуються соцмережі, на взаємодії. Але постійно бути до цього прив'язаним, що воно буде постійно пілінькати, це буде неправильно. Тому якщо ви не вимикаєте сповіщень, то, будь ласка, не робіть так, бо ви просто будете втрачати свій час. Як боротися з тим, щоб не пхати свої п'ять копійок? Ну, дивіться, я думаю, що банально е, потрібно зрозуміти, що в соцмережі крадуть час. Соцмережі – це дуже хороший інструмент для комунікації. Ну, от якби ми з вами переписуємося, я програму веду через соцмережі, тому що і YouTube, і Facebook – це соцмережі. Але якщо повністю присвятити цьому весь свій час, то його ні на що інше не вистачить. Тому що в інтернеті завжди буде хтось, хто не має рації і кого потрібно переконати. Тому потрібно дуже вміло цінувати свій час для того, щоб його повністю не розтринькати. Е, можливо, цей час можна краще використати для спекти що-небудь. Можливо, можна щось почитати. Можливо, можна щось подивитися. Можливо, можна піти десь там на парафію, сплести якусь там сітку. Можливо, можна... Та масу речей в житті можна зробити замість того, щоб сидіти і в коментарях десь там сваритися. Я не кажу, щоб ніколи не, нічого не писати в коментарях. Напевно, потрібно і висловлювати свою думку, і цікавитися думкою інших людей, але тут дуже важлива міра. Так що займіться такою річчю, про що ви будете згадувати через рік з тим, що ось я використав, використала свій час насправді з користю. Подивіться якісь освітні ролики. В тому самому Ютубі є маса освітнього контенту стосовно, ну, не знаю, там навіть готування якихось страв. Я вже не кажу там про медіаграмотність, про вивчення мов і багато яких інших речей. Є маса всього цікавого. І на все життя не вистачить сто відсотків. Тому потрібно використовувати свій час з дуже великою турботою. Так що, е, ні, заспокійливі пити не варіант. Е, видаляти Фейсбук я особисто не рекомендую, тому що все-таки якась користь з нього та й може бути. Але так потрібно дуже прискіпливо ставитися до того, щоб Володіти Фейсбуком чи іншою соціальною мережею, там, Тіктоком тим самим, а не щоб він володів нами. Я, наприклад, стараюся інколи постити якісь ролики в Тікток, ось, але розумію, що в Тікток добре постити ролики, а не сидіти в Тіктоці, щоб дивитися, що там написано, тому що можна банально втратити дуже багато часу.